Вітаю, друзі! Отримали нову модель велосипедної фари. Це фара з виносною кнопкою на дев'ять світлодіодів. Дуже схожа модель на попередню, яка вже давно є у нас у продажу та користується попитом. Була фара на вісім світлодіодів. Ну, чому була? Вона є в продажу. Е, Головні відмінності цих двох моделей. Ну, по-перше, трошки дизайн. Дизайном відрізняються. По-друге, в новій моделі присутній зверху індикатор заряду акумулятора. По розмірам трошки нова модель ширше та по вазі суб'єктивно трохи важче. Головна відмінність цих двох моделей в тому, що в гучності звукового сигналу. Отак звучить стара фара, а отак сигнал нової. Я не знаю, як на відео буде передасться звук, але ну, чутлива різниця. Крім того, нагадаю, що ці фари можуть використовуватися в якості павербанка. Кріплення йде в комплекті на кермо, як для самої фари, так і для кнопки. Переключення, вмикання, вимикання, перемикання здійснюється при допомозі кнопки зверху або з пульта. Можна змінювати режими. Є режим ходових огнів. Дуже зручна та корисна фара. Будь ласка, телефонуйте, замовляйте, відправляю новою поштою по всій Україні. Дякую за увагу.